Що вам робити з тим, що вас турбує? Загадайте себе, подумайте про вашу ситуацію. Так, про що це? Як зараз і як діяти? Так, давайте відкривати. Про що це? Це може бути про дорогу, це може бути про якийсь рух. Ситуація, що вас турбує, це те, що ви зараз не можете рухатися по якимось певним причинам. Можливо, у вас просто немає мотивації, а можливо, є якісь на те перешкоди. Яка зараз ситуація? Ви заробляєте тяжким шляхом, тяжкими силами, прикладаєте зусилля, можливо, ще не бачите результатів. Яка порада вам? Справедливість. Чекайте, все буде по справедливості. Якщо ви заробили, якщо ви вклали свої певні зусилля, все обов'язково у вас буде. Всім дякую.